Кілька тижнів тому Валерій Залужний дав інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Говорив, зокрема, про причини невдачі контрнаступу влітку 23-го року. Основні з них – це, звісно, нестача сил та обізнаність ворога щодо наших планів. Але була ще одна причина – інформаційна. Проти нас зіграло те, що перебіг кампанії, цитую Залужного, коментували в режимі онлайн різного роду віщуни та пророки, які згодом опинилися під санкціями або у розшуку. Екс-головнокомандувач ЗСУ вважає великою помилкою перетворення контрнаступу на реаліті-шоу. Його заздалегідь анонсували. Після початку всі ЗМІ, і офіційні, і мережеві, аналізували і проговорювали варіанти розвитку подій, стежили за напрямками ударів, за просуванням, за ситуацією в окремих підрозділах і здавали їх розташування, видавали наявність або відсутність резервів на тих чи інших ділянках. Результат кампанії – Україна отримала мізерні успіхи, не змогла прорвати оборону ворога і втратила ініціативу. Через кілька місяців після провалу нашого наступу росіяни розпочали свій. У жовтні вони пішли на Авдіївку. І знову все, що неслося в медіапросторі, працювало проти нас. Розбір можливих тактик ЗСУ, публічні коментарі щодо наявності запасної логістичної артерії, інформація про кількість сховищ на коксохімічному заводі і кількість людей, які вони здатні вмістити. Турботливі українські блогери та журналісти кинулись допомагати військовим, вголос говорити про їх проблеми, нестачу амуніцію, снарядів, вразливу логістику. І, звісно, про те, що вже 2 роки поспіль Авдіївку тримає без ротацій виснажена 110-та механізована бригада. А росіяни слухали, читали, записували і робили висновки.